Доброго вечора. Сьогоднішня розмова про пропаганду і як це впливає на наше життя. Ступінь розвитку нашого суспільства нагадує ступінь розвитку суспільства в тринадцятому-п'ятнадцятому столітті, коли феодали собирали народ на главній площі міста, об'являли, що голод через те, що в них завелася відьма, і спалювали якусь жінку. І весь народ довольний, радісний, йшов додому з впевненістю, що тепер же вони точно будуть мати що їсти. Це і є перші приклади пропаганди. І, на жаль, ми поводимось точно так, як тоді поводились люди на цих площах. Про що я, що я маю на увазі? Закупки в армії. Пропаганда зараз масово і дуже довго кричить про Гринкевича, про Глиняну, про поставщиків, які одівають і годують нашу армію. Пропаганда преподносить їх як відьм, через яких в армії погане оснащення, чи погано годують, чи витратили якісь великі гроші. Хоча насам, насправді головною причиною всіх цих закупок чи всіх цих лишніх витрат є не те, що продавці продали товар, який в них хотіли купити покупці. А проблемою в цьому всьому є те, що генерали купляли, приймали і оплачували гроші за те, що їм давали. <clears throat> Другий приклад. Всі медіаресурси Порошенка розказують, який він молодець, що він закупив на сто п'ятдесят мільйонів на сто п'ятдесят мільйонів військові облігації української держави. Як він при цьому допомагає нашій армії. Хоча насправді Можливо, це навіть відбувся злочин, тому що облігації військового займу закупив не Порошенко на свої гроші, а закупив благодійний фонд Петра Порошенка. У благодійний фонд Порошенко перерахував частину свого прибутку від своїх підприємств. За це він має знижку на податки. В благодійний фонд якась бабка закидала кошти на допомогу армії. І Порошенко всі ці кошти під великий процент позичив нашій армії. І має з цього заробити п'ятдесят тисяч, п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто, як би ви віднеслися до того, що ви своєму волонтеру перекинули тисячу гривень, а він ці тисячі гривень позичив якомусь солдату, щоб він, щоб той солдат купив собі бронежилет, а через рік солдат йому должен, цьому волонтеру повинен віддати полтори тисячі гривень. Явно ви б тоді не сказали, що це велика допомога армії. Приклад двойної пропаганди. Останнім часом е, масово виникають скандали з затримкою високих посадовців на корупції. Затримують е, мерів, замісників мерів, затримують суддів, затримують керівників великих підприємств, навіть депутатів затримують. І влада подає це все як боротьбу з корупцією, що насправді відповідає дійсності, тому що коли збільшилась кількість скандалів, це означає, що збільшилась рівень боротьби з корупцією і їх більше відлавлюють. Противники влади подають це як провал влади, що корупція виросла до такого рівня, що також є правдою, тому що влада є відповідальною за той рівень корупції, який существує в країні. Але що одне, що друге, це все знову ж таки пропаганда. Тому що основою виникнення цієї корупції і боротьбою з корупцією має бути не те, щоб їх просто затримувати. Боротьбою з корупцією має бути те, щоб була невідворотня відповідальність. А коли до відповідальності всіх, кого затримують, з тих, кого затримують, зі ста чоловік доходить один, а дев'яносто дев'ять по путі відпускає, частина міліція відпустила, частина прокурори відпустили, остальних відпустили судді. То так з корупцією сильно не поборешся. Мобілізація. Знову ж таки, двойна пропаганда. Влада устраює пропаганду, що армії в війську нашому не хватає, не вистачає людей, що вони пристали, їх треба міняти, що є правдою. А опозиція розносить пропаганду про те, що влада провалила мобілізацію, влада не виконує якісь зобов'язання, влада не вчить, влада кидає людей на убой, що також є правдою. Хоча ні одні, ні другі не говорять про основне, про те, що щоб відбулася нормальна мобілізація, потрібно рівноправ'я, потрібно, щоб не було так, що ті, хто має зв'язки і має гроші, купили собі справки про хворобу, купили собі якусь інвалідність, чи купили інвалідність для своєї дружини і оформили догляд за своєю дружиною, чи купили собі можливість працювати в армії, працювати там в Т Ц К, чи працювати десь а, в тилу, ну, коротше, не воювати, при тому, що й получають, получати зарплату. А воювати залишається тільки тим, в кого грошей не вистачає на ці всі покупки.
Що є, тобто в армії присутня несправедливість, що є основою причин, основною причиною в тому, що мобілізація провалилася. І от коли люди почнуть відрізняти, де все-таки йде пропаганда, а де є справжня критика. Відрізняється критика від пропаганди тільки тим, що пропаганда бере якусь проблему, яку, яку, яка дійсно існує, роздуває до неймовірних розмірів і цим прикриває основну причину того, чому ця проблема існує. А критика, вона не кричить голосно, вона говорить тихо, але вона каже, що є якась проблема і є ось такі шляхи для вирішення цієї проблеми. Потрібно, щоб общество перестало підтримувати спалення відьм, а требувало від влади і від опозиції справжніх причин того, справжніх, справжньої боротьби з тими причинами, які в нас дійсно існують, і їх, не, їх дуже багато.